Для сьогоднішнього ранішніх роздумів, в цей чудовий день, День батька, вітаю кожного батька, особливо мого батька, за те, що я маю такого батька, за те, що Бог дарував нам таку можливість бути батьком для дітей, мати вплив на чиїсь долі в житті, в житті людей. І текст для сьогоднішнього роздуму я хотів би прочитати від Євангелія від Івана, дванадцятий розділ, з тридцять п'ятого вірша. Євангелія від Івана, дванадцятий розділ, тридцять п'ятий вірш. І сказав їм Ісус: «Короткий ще час, короткий ще час, світло з вами. Ходіть, поки маєте світло, щоб вас, щоб вас темрява не обгорнула. А хто в темряві ходить, не знає, куди він іде. Аж доки ви маєте світло, то віруйте світло, щоб синами світла ви стали». І промовивши Ісус це до них, відійшов і сховався від них. Цікаві слова Ісус сказав: «Короткий час ще світло з вами. Ходіть, поки маєте світло». Ісус Христос був саме тим світлом, який створив Всесвіт. Ісус Христос був тим світлом, який прийшов на цю землю, яка була покрита повністю темрявою. Ісус Христос прийшов, але люди світло не прийняли, говорить це перший розділ Євангелія від Івана. Але тим, хто прийняли Його, їм владу дано стати було дітьми Божими. Ісус Христос також в цьому тексті сказав, що кожен, хто буде ходити в світлі і вірувати в світло, стане синами світла. В Нагорній проповіді Ісус, говорячи до своїх учнів, сказав саме ці слова. Він вже не просто говорить про себе, як про світло, Він тепер говорить до кожного з своїх учнів. Ви тепер є світло для світу. Але не таким світлом був, як Ісус Христос, але подібним, можливо, як до Івана Хрестителя, який не був тим світлом, але свідчив про те світло, про Ісуса Христа. Таким світлом саме повинні бути кожен з нас, особливо ми, батьки, тати. Ми повинні бути оце світло для наших дітей. Але Христос Ісус зрозумів одну істину. Він розумів, що це світло дано на короткий час. Чи ми розуміємо, що ми є світлом для наших дітей на короткий час? Я хотів би розказати сон. І прошу Послухайте, бо коли я чую, коли хтось би проповідував щось на сон, я би просто, ну, почалося. Але послухайте, тут є, тут є одна думка. А, якщо хто жив ще в дев'яностих роках, молодь, можливо, вже не знає це, дуже було велике, багато, не знаю, там, де ерії, напевно, де ми жили, було багато дуже проповідей на другий прихід Ісуса Христа. Саме тоді почалися всі ці фільми, не пам'ятаю, як правильно це «Кому грядеш», там «Вор в ночі» або Left Behind series про другий прихід Ісуса Христа. Я, будучи дитиною, надивився, наслухався це, і одного дня мені, одної ночі мені сниться сон. Велика хата, посеред багато дерев. Хата така здорова, два етажа. І знаєте, які є такі, що заходиш з першого етажа, а другий поверх, а, а знизу є ще одне приміщення. І я, мені щось хтось був сказав взяти великий тяжкий глечик. Великий такий глечик, почти на мій рост, і взяти його зверху і знести на низ в підвал туди, або там, де двері відкриваються. І я несу цей великий глечик, він такий тяжкий, я його несу, несу, вже доношу до дверей, щоб занести в хату, і появляється велике світло. Велике світло, яке просто все опромінює, і не просто світло, це світло бере і тяне мене до себе. Я розумію, що це приходить Ісус, другий прихід Ісуса Христа, і я просипаюся. Знаєте, я собі думав, оце приснилося. Ну, тоді я був думав, ого, але думаю, ну, це, мабуть, якийсь просто сон, навірно, надивився якихось кін. Велика хата, я жив в квартирі, не підходить. Багато зелених дерев, в нас в Хмельницькому сильно таких дерев не було, можливо, якщо виїжджали в ліс, але то щось більше похоже було на Белев'ю таке ерія, або таке Ісаква, щось, щось типу такого. Я думаю, то точно неправда. Ну, приснилося, приснилося. А, місяць назад ми з жінкою, вона, ми е, хотіли, вона знайшла якісь такі глечики великі, щоб туди е, ложити растіння. Ну, щоб було красиво, знаєте. І ми приходимо до цього одного чоловіка, в нього дуже багато цих всяких глечиків. І вони дуже красиві, і моя жінка ходить, вибирає, які вона хоче купити, бо він переїжджав зі своєї хати і хотів десь, ну, продати їх. Вона вибирає один, другий, третій. А потім вона каже, о, я хочу цей. І вона, і він там за углом був. Я так іду, дивлюся, так, дивлюся глечик. На мій ріст. Ну, нічого собі. Окей, і беру цей гріз, ну як його підніму? Піднімаю, тяжкий, але несу. І несу по ступеньках вниз, з гори донизу до своєї машини. І в мене от приходить саме оцей сон, який мені приснився, коли мені, може, було років десять. Як я йду з цим великим глечиком по ступеньках вниз. Світла не прийшло, але я, ми сіли в машині, і я Світі розказую оце, про саме про цей сон.
Бо я думав, великої хати немає, глечика точно немає, значить, це точно неправда. Я сьогодні розказую, слухай, мені такий сон приснився, я ніс точно такий самий глечик. Вона так до мене подивилася і сказала, то що ми робимо? Це питання, то що ми робимо? Сон може бути не пророчий, хоча глечик в мене є. А моя праця така, що я можу цей глечик занести в любу велику хату. Так що Христос може прийти скоро, брати і сестри. Але оце питання, якщо короткий ще остався час, то що ми робимо? Знаєте, якби ми були просто люди світу, то, в принципі, ніякої різниці немає. Але розуміючи те, що ми діти світла, розуміючи те, що ми є світло для наших дітей, ми є світло для світу. Якщо час короткий, то що ми робимо? Знаєте, жив, живучи в цьому світі, я собі в собі помічаю, я, я думаю, що ми всі люди, в нас є подібні е, роздуми. Ми живемо так, ніби ми є вічні. А думаючи про небо, ми думаємо, що то буде колись, і може ми не розуміємо, наскільки це довго. Але живучи кожен день, нам деколи кажеться, що він іде довго, і ніби ми тут живемо дуже довго. І нам здається, що у нас часу буде достатньо зробити все в нашому житті. Але Ісус Христос сказав такі слова, зачитаю ще раз. «Короткий ще час, світло з вами». Батьки, я хотів би вас ті самі слова сказати, тільки трошки в другому ракурсі. Короткий ще час, ви світло для своїх дітей. Тому ходіть в світлі, Ісус сказав. Розуміючи, що тут, на цій землі, нам даний короткий час. Ми тут не будемо вічно. Хто когось Бог покличе завтра, можливо, мій сон здійсниться, а можливо, і я помру, і інші будуть чекати другого приходу Ісуса Христа, але це не міняє факт, що для мене виділений час є короткий. Для вас, кожного, виділений час є короткий. Як же ж ми маємо ходити, бути цим світлом для своїх дітей? Як ми можемо бути світлом для цього світу, в кого діти вже виросли? Читаючи цей розділ і далі, Ісус говорив цікаві слова.
дванадцятий розділ з сорок дев'ятого вірша. І він сказав ці слова: «Бо від себе я не говорив, а Отець, що послав мене, то він мені заповідь дав, що я маю казати та що говорити. І відаю я, що його ота заповідь – то вічне життя. Тож, що я говорю, то так говорю, як Отець мені розповів». Просто подумайте про Ісуса Христа. Будучи Богом, в англійському переводі сказав, сказано, що I do not say things on my own authority, but I say as the Father has told me. З яким авторитетом говорите ви до своїх дітей? Як людина, то тоді там мало світла. Ісус Христос каже, я говорив те, що я чув від Отця. Я передавав ту заповідь, яку дав мені сам Господь, мій батько. Тому кожен батько, кожна, кожна мати, я хочу, щоб ми були цим світлом. Перше за все, Ісус сказав, ходіть самі в світлі. Тобто самі навчайтеся з тої заповіді, про що говорив нам Господь. Щоб коли ми маємо, будемо мати роздуми, коли ми будемо говорити з нашими дітьми, щоб ми не говорили від самих себе. То, що я думаю, а щоб ми говорили те, як сказав Ісус, я не говорю сам від себе, я говорю те, що я почув від мого батька. І те я вам передаю. І оте, що я вам говорю, то є заповідь, яка дає життя. Брати і сестри, ми повинні бути, як батьки, переповнені Словом Божим в нашому житті. Саме тому, будучи світлом для своїх батьків, це не просто бути хорошим другом. Це не просто піти завести їх в Флориду чи в Канкун, чи дати їм хороший vacation. Це брати оце слово, яке записано, яке ми почули від нашого батька, і передавати це для них. Ось що означає бути світлом для своїх дітей. Ті, хто ходить в недільну школу, хто бачив ці книжечки? Мені просто цікаво, хто бачив з батьків ці книжечки? Підніміть руки. Моє серце радується, що є багато рук, які піднялися. Хто ще не знає, кожна дитина, яка ходить в недільну школу, отримала оцю книжечку. Вона має челендж для кожного з батьків і для дітей. Щоб за це, за це літо ми кожен день читали Слово Боже. І кожен день, коли дитина прочитує, вона каже, вона пише день перший, прочитала цей текст Писання. День другий, наступний текст Писання.
Коли ми почали це робити своєю сім'єю, ми, що, ми побачили, що для нас краще виходить, коли вони не просто самі читають, а коли ми разом сідаємо. Коли ми разом сідаємо, коли ми починаємо говорити про це Слово Боже, ми читаємо, ми потім маємо роздуми над ними. І я замітив, це, напевно, саме більше я помічаю це особливо в своєму младшому. От ми прочитали Слово Боже, ми по нього роздумували. І я потім, ми стаємо молитися. І я замічаю, наскільки, мені здається, що він ще малий, йому сім-вісім років, чи він розуміє, що я говорю? Його молитви відображають те, що він дійсно слухає про те, що ми говоримо. Деколи я стараюся своєю мудрістю йому щось об'яснити, не виходить. Коли Слово Боже читається, то там є авторитет не просто батька, авторитет, який є посланий від Бога, від Творця Всесвіту. І навіть діти це розуміють, і я бачу це в їхніх молитвах, що в їхнє серце дійсно від, відкладаються всі ці слова, які ми читаємо. Тому кожен батько, кожна мати, спитайтеся в дітей своїх, де ваша книжечка? Давайте поставимо день перший і прочитаємо Івана перший розділ. Прочитайте його разом, і так ви будете самі ходити в світлі, бо короткий ще час. І таким самим чином ви станете з тим світлом для своїх дітей. Закінчуючи, перед тим, як станемо молитися, я хотів би знову просто зачитати ці самі слова. Ісус сказав їм: «Короткий ще час, світло з вами. Ходіть, поки маєте світло, щоб темрява не обгорнула». Амінь.